двадцять шість українських військовослужбовців та два македонці пройдуть у Львові курси з питань зв'язків із громадськістю та засобами масової інформації. Тренінг стартував першого листопада і триватиме вісім днів на базі Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного.
Захід проводиться з ініціативи керівника програми професійної підготовки Офісу зв'язку НАТО в Україні, апарату військового аташе Посольства Канади в Україні та Департаменту преси та зв'язків із засобами масової інформації Міністерства оборони України. Як зазначив під час відкриття курсу директор Департаменту преси та зв'язків із засобами масової інформації Міністерства оборони України Олександр Клубань, метою цього заходу є удосконалення професійних навичок військовослужбовців і працівників Міністерства оборони та Збройних сил України з питань зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації.
Сьогоднішня відкритість нашого суспільства і відкритість Збройних сил вимагає від нас, тобто від військових, щоб ми постійно інформували громадськість про те, чим займаються Збройні сили. Щоб це було оперативно, об'єктивно, тому що ті люди, які платять податки, мають знати, куди використовуються їхні кошти. І для цього у всіх арміях світу давно існують такі структури. У нас структури громадських зв'язків з'явилися тільки під час незалежної України, з першого дня створення армії, тобто з українського війська. Вже пройшло двадцять років, нам є що показати, є що розказати. Як показує досвід таких заходів, які ми сьогодні проводимо, і моніторинг розвитку наших інформаційних структур нашими партнерами Євросоюзу, НАТО і інших країн, що ми досягли певного рівня і вийшли на європейські світові стандарти. Тому важливість громадських зв'язків, масових комунікацій сьогодні вимагає від нас постійно, постійно вдосконалювати нашу роботу. І в цьому питанні нам допомагають наші партнери, в даній ситуації це наші канадські колеги, які вже проводять другий такий тренінг. Перший відбувся в минулому році в Національному університеті оборони України в Києві. Це наш другий захід спільний, який проходить в стінах Академії сухопутних військ Збройних сил України, базового вузу підготовки офіцерів українських. Ми вже можемо оцінити ті здобутки, ту роботу, яку проведено за рік між цими заходами. Сьогодні ми обговоримо те, що ми зробили, намітимо плани на майбутнє, визначимося, що ми будемо робити далі, тому що у нас ще один такий захід планується в наступному році. Тобто йдемо step by step, крок за кроком ми удосконалюємо свою інформаційну складову.